Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і наразі є така цікава тема, також дуже гаряча, нова щодо законопроєктів. Ця тема називається в нас мобілізація засуджених. Що на сьогодні відомо з цього приводу, які закон-, законопроекти є в Верховній Раді, що вони передбачають, дивіться в цьому відео. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, залишайтесь, будемо розглядати цю тему. І так, мобілізація засуджених. У Мін'юсті в нас роз'яснили, що, як вони бачать цей законопроект. Я передивився і основні аспекти зараз вам зазначу. Група народних депутатів на чолі з головою партії «Слуга народу» Оленою Шуляк тринадцятого березня зареєструвала законопроект одинадцять нуль сімдесят дев'ять. Аспекти щодо мобілізації засуджених наразі є в нас в двох законопроектах. В цьому, що я назвав одинадцять нуль сімдесят дев'ять, і в десять чотириста сорок дев'ять законопроекті про мобілізацію, про який вже записував раніше відео, залишу посилання тут. І що нам відомо з цього приводу? Цей законопроект про внесення змін до Кримінального, Кримінального процесуального кодексу та інших законодавчих актів щодо умовно-дострокового звільнення від відбування покарання для проходження військової служби за контрактом під час особливого періоду. Міністерство юстиції України повідомило деталі законопроект щодо умовного дострокового звільнення засуджених від відбування покарання для проходження військової служби. Що ж це за деталі? У відомстві зазначили, що одним з ресурсів, який може бути використаний для посилення обороноздатності держави, є особи, які відбувають покарання у вигляді обмеження або позбавлення волі. Тобто, ну, зрозуміло, основна мета цього законопроекту, як і тієї норми, що закріплена наразі в законопроекті про мобілізацію, це посилити мобілізацію як такову, тобто, ну, знаходять такий ресурс у вигляді засуджених у нас держава. Серед цих людей є вмотивовані та патріотично налаштовані громадяни, готові спокутувати власну провину перед суспільством на полі бою, так зазначає в нас Мін'юст. Наголошують, що залучення цих осіб до військової служби вимагає чіткого законодавчого регулювання всіх аспектів, пов'язаних з умовно-достроковим звільненням таких осіб, здійсненням адміністративного нагляду за ними, прийняття їх на військову службу та визначення особливостей її проходження, врегулювання питань соціального та правового захисту таких осіб. Особливості законопроекту про мобілізацію засуджених. З першою, з метою врегулювання зазначених питань та організаційних засад залучення до військової служби громадян, яким призначено покарання за вчинення злочинів у вигляді обмеження волі або позбавлення волі, і розроблено цей законопроект. По-перше, проект, проектом закону пропонується доповнити Кримінальний кодекс новою статтею вісімсот одинадцять. Умовно дострокове звільнення від відбування покарання для проходження військової служби, щоб під час мобілізації та воєнного стану до осіб, які відбувають покарання у вигляді обмеження або позбавлення волі, можна було застосувати умовно дострокове звільнення, аби вони проходили військову службу за контрактом, але окрім засуджених за вчинення злочинів проти основ національної безпеки, тобто є виключення. По-друге, рішення про умовне дострокове звільнення від відбування покарання може ухвалити суд, якщо засуджений побажав проходити службу та відповідає вимогам. Тобто будуть такі рішення прийматись все одно судами. Суди приймають у нас і вироки щодо засуджених, і логічно, що вони будуть приймати і такі рішення. По-третє, якщо така особа ухилятиметься від проходження військової служби, її позбавлятимуть волі на строк від п'яти до восьми років. Як відбуватиметься ця мобілізація? Так, засуджений, який виявив бажання проходити військову службу за контрактом, подає відповідну заяву до адмінустанови виконання покарань, яка організовує проходження ним первинного медичного огляду, також за направленням Т Ц К та С П забезпечує проходження засудженим військово-лікарської комісії. Питання щодо можливості представлення засудженого до умовно дострокового звільнення від відбування покарання для проходження військової служби за контрактом розглядається установою виконання покарань за участю представника Т Ц К та С П за місцем розташування цієї установи. Тобто вже на цьому етапі е, відбування, скажімо так, подачі заяви буде вже приймати в нас участь Т Ц К та С П. У разі прийняття позитивного рішення щодо можливості представлення засудженого до умови дострокового звільнення від відбування покарання для проходження військової служби за контрактом, установа виконання покарань невідкладно надсилає до суду подання про прийняття рішення відповідно до законодавства. Засуджені, звільнені умовно достроково, доставляються Нацгвардією України та передаються до відповідного Т Ц К та С П для укладання контракту та відправки до спеціалізованого підрозділу військової частини для проходження військової служби. Тобто е, людина не буде відпускатись на волю взагалі, її доставлять одразу до Т Ц К та С П, там вже наказом визначать її до військової частини і буде вона направлена на військову службу, звісно. Питання взаємодії Т Ц К та С П, установ виконання покарань та Нацгвардії з питань проходження засудженими В Л К, їх доставляння до відповідного Т Ц К та С П та відправки до спеціалізованого підрозділу військової частини для проходження військової служби, а також з інших питань визначатимуться спільним нормативно-правовим актом Міноборони, Міністерства внутрішніх справ та Міністерства юстиції України. Тобто це не так просто, це ще повинно прописано бути у багатьох підзаконних нормативних актах.
порядок і всі ці інші врегульовані взаємовідносини. Засуджені можуть укладати контракти на посади рядового, сержантського, старшинського, а також офіцерського складу відповідно до військового звання, за яким перебувають на військовому обліку, строк служби до закінчення особливого періоду. Адміністративний нагляд за такими особами здійснюватиме командир військової частини. Також їх братимуть на окремий облік у спецпідрозділи військових частин. Важливо, що служитимуть вони виключно у відповідних спеціалізованих підрозділах, для них передбачають щорічну основну відпустку, а також відпустку за сімейними обставинами. Звільнення з військової служби звільнять їх у запас запропоновано в таких випадках. У запас, якщо військовослужбовці не досягли граничного віку перебування в запасі і за станом здоров'я придатні до військової служби або під час дії воєнного стану визнані військово-лікарським управлінням непридатними за станом здоров'я до військової служби з переоглядом через шість-дванадцять місяців. У відставку, якщо військовослужбовці досягли граничного віку перебування в запасі або визнані В Л К непридатними за станом здоров'я з виключенням з військового обліку. Контракт таких осіб припиняють або розривають на таких підставах: за станом здоров'я на підставі висновку В Л К про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку або про непридатність до військової служби з переоглядом через шість-дванадцять місяців. Ну, тобто ми розуміємо, що е, на етапі, коли їх будуть призначати вже е, на таку службу, я думаю, що В Л К буде включатись по повній і зазначати про всі недоліки зі здоров'ям, тому що е, якщо особа, е, яка відбуває покарання в нас, е, пішла служити, скажімо так, подала рапорт на В Л К, пройшла і виявилась абсолютно нездоровою, то вона буде мати в нас підставу для звільнення зі служби, тобто виконає всі умови, передбачені цим законопроектом, і буде звільнена, і буде на волі. Я думаю, що з цього приводу вони там щось придумають і будуть закручувати вже гайки, як нам відомо, через ці В Л К. У зв'язку з набранням законної сили обвинувальним вироком суду, яким покарано позбавленням або обмеженням волі, у зв'язку з закінченням особливого періоду або оголошенням рішення про демобілізацію. Також зазначали у нас, Мін'юст зазначав, що для перемоги над державним терористом необхідно докласти ще багато зусиль, і мобілізаційний ресурс нашого ворога є величезним, тому нам слід використовувати всі наявні можливості для відсічі збройної агресії. Ну, звісно, це вже пояснення, чому взагалі цей законопроект у них народився. Це спільна робота народних депутатів України, Мін'юсту, Міноборони та Генштабу. У разі прийняття його засуджені зможуть приєднатись до лав Зе Се У, а це тисячі людей, які будуть залучені не лише до бойових дій, а й до іншої важливої роботи, необхідної у Зе Се У. Також нагадаю, що двадцять шостого лютого стали відомі ще деякі деталі змін, які запропоновано врахувати в законопроекті про мобілізацію десять чотириста сорок дев'ять. Голова Верховної Ради у нас Руслан Стефанчук запропонував розділ перший цього проекту десять чотириста сорок дев'ять після пункту один доповнити новими пунктами такого змісту, а саме Кримінальний кодекс України доповнити статтею вісімдесят чотири два звільнення від відбування покарання для подальшого проходження засудженим військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період. Разом з тим, відповідно до чинного законодавства, зміни до Кримінального кодексу мають вноситись окремим законопроектом. Тому, скоріш за все, оцей законопроект і буде вносити такі зміни, саме одинадцять нуль сімдесят дев'ять. Оглядаємо новини законопроєктів. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, залишайтесь. Всім гарного вечора, до побачення та мирного неба.